Сьогодні ми розглянемо найкращі насадки для лову коропа. Переглянувши десятки статей професійних рибалок, можу зробити висновок, що все ж таки існує та сама найкраща наживка, яка працює в багатьох умовах і досить якісно. Багато спортсменів і досі її використовують, хоча бойли вважають краще за рахунок своєї різноманітності. Тут вам і різні смаки, і розміри, та навіть різна плавучість, що в деяких умовах покращує кількість та якість клювань. Також їх можна використовувати як прикормку, що ефективно, але дорого. І, звичайно, ще починає працювати маркетинг. І згодом у вас буде десяток пачок з різними смаками, різним розміром та плавучістю. Але часто це не потрібно рибі, і їй достатньо буде просто всім відомої консервованої кукурудзи. Просто, ефективно і без заморочок. З мінусів тільки те, що ви можете ловити не тільки коропа, а й карасів чи лящів, які є в водоймі. Але це так собі мінус, тим паче на бойли також буває потрапляє риба, яка прийшла на ваш стіл. Тому я вважаю, що кукурудза займає перше місце завдяки своїй простоті й функціональності. На другому місці будуть бойли, на третє місце я помістив приманку, яка буде краще за попередні, але за умови, що короп готується з поверхні, це звичайний хліб. Також можна використовувати різні тіста, пластиліни або звичайних черв'яків, але все ж це таки більш універсальні приманки, тому їх важко назвати короповими. Тому, виходячи з ваших цілей, обирайте свою наживку і буде вам щастя.